За що воює Путін, що таке російська національна ідея і в чому полягає ідея русского міра. Росія закапсулювалася у своєму культурно-психологічному ландшафті, який на глибинному рівні мало змінився з 19 століття. Так відбулося стараннями її літературних класиків, чий хист виявився настільки безперечним, а книги написаними настільки добре, що їхня творчість сформувала ту впертість і фанатичну віру, які так властиві сучасним росіянам, коли мова заходить про захист російського від неросійського. Захист – це визначальна риса глибинного горизонту російської душі. Те, що дає їй імпульс первинний, те, що її спрямовує, задає їй вектор. У росіян це захист. Захист як базовий рефлекс – це взагалі-то позиція жертви. Жертва завжди захищається, неважливо, нападали на неї чи не нападали. Вона завжди себе відчуває ураженою, вразливою, тому змушена захищатися. Жертва мучиться підозрами, що з нею обходяться несправедливо. Вона плекає свою вразливість і при першій нагоді вказує оточуючим на зовнішню причину своїх невдач. Цим вона маскує свої невпевненість і страх, а боїться вона одного, що її мілкі слабкості, недосконалості і невпевненість в собі будуть виставлені на всезагальний огляд, що хтось побачить її справжньою і зрозуміє, що бачити там нічого. Так що логіка така: чим більше метушні, пов'язаної із захистом від зовнішніх факторів, тим більше шансів приховати від сторонніх очей мій неприглядний внутрішній світ. У війні з Україною Росія захищає свої комплекси і травми. Це комплекси неповноцінності і низької самооцінки, які властиві взагалі будь-якій жертві. Росія жертва відчуває ситуацію з Україною так. Україна не хоче бути частиною нас. А чому? Ну, значить, вона побачила наше нутро, побачила наші вади, побачила нас зсередини такими, якими ми самі себе бачимо. І всі ці неприємні риси, за які ми самі себе зневажаємо, вона теж побачила, оцінила їх об'єктивно і на підставі цих негативних рис зважила нас і, як каже Арестович, визнала нас порожніми, взвішені і найдені легкими.
Ці риси, які ми так хотіли приховати від чужих очей, стали очевидними для них, для українців. Більше того, ці риси ми самі від себе так глибоко заховали, що переконали самі себе, що їх немає. Повторюсь, це хід думок росіянина. Звісно, жертва не думає так буквально, вона рідко міркує про такі речі свідомо, бо для цього потрібно перестати брехати собі і взяти на себе відповідальність. Тому всі ці міркування вона не мислить, а лише відчуває гіркоту, яка випікає її зсередини і виливається в чорну ненависть до того, хто побачив її вади і за них визнав її непривабливою. Ідентичного роду ненависть буває між членами сім'ї, просто тому, що вони добре знають одне одного. Отже, Росія захищає свої комплекси знехтуваної пари. Чим же вона сама для себе пояснює свою поведінку? Справа в тому, що комплекси дошкуляють своїм власникам у підступний спосіб. Закомплексований не може визнати себе закомплексованим, тому що сам факт його закомплексованості означає його нікчемність. Тобто визнати, що маєш комплекс, означає визнати себе нікчемним. А це страшно, тому що ні твоє виховання, ні навколишня дійсність не дають жодного натяку на те, як перестати бути нікчемним. Оскільки для вирішення цієї проблеми бути хоробрим не просто бажано, а мінімально необхідна умова бути хоробрим, то рідкісний пацієнт взагалі знаходить вирішення цієї проблеми. Тим більше, що у кожного з нас є чорна і бездонна скринька, в яку можна скинути все страшне і складне. Це підсвідомість. Але витіснене зі свідомості має бути чимось заміщене, як в збиранні пазлу. Якщо просто викинути фрагмент, якому ти не можеш знайти місце, це не вирішить проблеми, тому що коли ти збереш решту фрагментів, одного буде, очевидно, бракувати. Цей пробіл буде викликати незадоволення і бажання його заповнити. Так працює компенсація. Підсвідомість переварює травму, наш комплекс, і повертає її нам у прийнятній для нас формі. У билинних росіян комплекс меншовартості компенсується за допомогою цього механізму імперськими амбіціями.
Тобто це не просто компенсація, це пряме заперечення свого комплексу. Втім, компенсація часто саме так і працює, як постулювання прямої протилежності. Мовляв, це не ми гірші за інших, навпаки, ми кращі за інших. Ну як же не повірити такій спокусливій інтерпретації дійсності, яку пацієнтові пропонує його підсвідомість? І пацієнт вірить. Щиро і безумовно, так як вірять у свою правоту росіяни, коли скидають бомби на українські міста. Та це не надто оригінально чи несподівано. Цікавішим, тому що це менш очевидно, є те, як ця риса російської душі закріпилася у російському світобаченні під впливом літературних класиків на зразок Достоєвського. Ось ця думка вже цікава. Достоєвський взагалі цікава людина і талановитий письменник, але у своєму світобаченні він не обміркував одну деталь. Він не помітив, що допускає одну і ту ж помилку в кожному своєму творі. Я маю на увазі те, що він зображає глибоко травмованих людей і не робить жодної ані найменшої спроби допомогти їм розібратися у причинах своїх неврозів. Достоєвський видає неврози своїх персонажів як щось природне, як щось таке, що не підлягає виправленню. Невроз особистості в творах Достоєвського – це як пейзаж або як в цілому природа. Тобто на неї потрібно зважати, від неї потрібно відштовхуватися, як від безумовної даності, тому що на тебе вона впливає, а ти на неї не можеш впливати. І це головна помилка Достоєвського. Точніше, так сприйнятої його творчості, як її сприймають росіяни. Це перший момент, який ви маєте запам'ятати, щоб зрозуміти, до чого я веду. Другий момент. Персонажі Достоєвського – це морально прекрасні люди, або принаймні люди, які потрапляють в ситуації і красиво з них виходять, або просто красиво поводяться і саму ситуацію забарвлюють в такий динамічний, красивий і дещо фатальний вигляд. Сила літературного хисту і знання людської психології допомогли Достоєвському виписувати людей і їхні пристрасті з такою точністю і живою силою, що це викликає у читача захват. Не тільки навіть моральний, а чисто і естетичний. Захват від чистоти переживань, від чистоти помислів, від абсолютної щирості персонажів, від їхньої духовної висоти.
Також Достоєвський не приховує і вади, не тільки чесноти. Фальш у тих своїх персонажах, яким вона властива, автор теж показує. І внутрішній світ цих персонажів він препарує так само ретельно, як і внутрішній світ умовно позитивних дійових осіб. Чому я кажу умовно? Тому що у Достоєвського немає хороших і поганих, в нього є лише постраждалі. І це, до речі, ще один штрих в портреті жертви. Ось цей захват від абсолютної щирості, духовної краси, людської шляхетності, великодушності, від усіх цих рис, які так майстерно показує автор, це другий момент, який ви маєте запам'ятати. Третій момент. Достоєвський часто говорить про Росію. Він часто вживає слово «русский», «по-русски» і так далі, коли описує щось прекрасне та ідеальне. Ще раз зафіксуємо, як каже Подоляк, три моменти. Перший. Невроз не визнається за те, що підлягає виправленню. Він вводиться в наше життя як даність і норма. Другий. Читач проживає духовний катарсис від співпереживання морально-взірцевим персонажам і відчуває захват від щирості, з якою зображено внутрішній світ цих персонажів. Третій. Читач відчуває приналежність до тих прекрасних і піднесених речей, про які автор говорить, що ці речі русські, тому що читач і сам росіянин. Тепер зв'яжемо ці три моменти в один висновок. Він звучить так. Нехтування необхідністю вирішувати свої психологічні травми стає невід'ємною частиною духовно прекрасного світу, особливо неповторного, рідного русского міра. Захват від того, що ти належиш до цього неповторного культурного космосу, закріплює у читачеві впевненість, що ніщо з написаного не може ставитися під сумнів. В результаті Достоєвський – це ікона русского міра. Достоєвський, який плекає травми, а не лікує їх, або, бодай, заявляє про необхідність лікування. Він, навпаки, він культивує, викохує ці травми в своїх персонажах, винаходить нові. Достоєвський сакралізує травму і робить її невід'ємною частиною руського духа. Те, що ця помилка робиться паралельно з досягненням морально-етичних висот і потраплянням в красиві ситуації, де краса етикету і людського духу знаходять ефектний вихід із проблеми, надає цій травмі і цій помилці риси безсумнівної істини. Тобто сумніватися в тому, що Достоєвський правий, в тому, що він зображає прекрасних людей і приклад яких потрібно наслідувати, сумніватися в цьому – це блюзнірство. Саме таким же чином напівправда виявляється правдоподібнішою за саму правду і знаходить собі більше захисників. Саме тому напівправда небезпечніша за відверту брехню. Тому адепт русского міра більше вірить у свій русский мір, ніж у Царство Небесне. Тому що русский мір, ну, це напівправда, істина замішана з небезпечною помилкою. А тепер я скажу щось зовсім неймовірне. Якщо ви думаєте, що через війну я вирішив покритикувати наших ворогів, і саме війною пояснюється моя критика, то це помилка. Українці мають інші проблеми, інші травми, але вони не те, що не зовсім такі гострі, вони такі самі гострі, просто проявляються в інший спосіб. Українці не краще, але зі своїми неврозами.